Аквамен. Загублене королівство, як сказала моя донька, це фільм, присвячений фразі «А коли другого народите?». Нам творці народили другу частину, тож давайте дізнаємось, якою вона вийшла. Є Not Geek з вами, і я нарешті з ялинонькою, бо я хочу поговорити про дива. Колись мені справді здалося дивом, бо мій знайомий запросив мене в кіно просто так, безкоштовно. Йому подарували квитки, бо він був ютубером. І це був фільм «Перший Аквамен». І ось вони дива. На другого Аквамена я вже сходив, бо мені подарувала квитки файна дівчина Світлана і компанія «Кіноманія». Більше ніж рік тому вона написала мені в особисте в Телеграмі, що ми підтримуємо українських ютуберів. І для мене справді диво, що мені дарують квитки, я роблю огляди на кожен фільм, на який ходжу, але ну, мій канал не такий вже популярний, в мене нема хоча б по двадцять тисяч переглядів на ролику, і тому я неймовірно вдячний і справді вважаю це дивом. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до фільму. Сюжет. Останнє відео я ділю ці двадцять п'ять балів на п'ять різних номінацій по п'ять балів, і перша з них – це зміна персонажа. І знаєте, мені здається, Артур не змінюється. Якщо в першій частині він для нас відкривався, бо ми спочатку його побачили як тупого качка, а потім він там при мері показував, що він знає полководців, історію і так далі, то в цій частині він не відкривається ніяк, окрім тупий качок, що йде на пролом. Можливо, це інший вид персонажу, який не має аж ніяк змінюватись, всі мають навколо його прийняти. Зазвичай таке теж буває. Іншими словами, змінюються всі навколо. А він, попри всі негаразди, йде весь такий напролом, і якщо так роздивлятися з самого Аквамена Артура, ставлення до нього від рідного брата змінилося. Змінилося ставлення політиків, хоча не дуже сильно. Ну, ніби він якраз є той персонаж, що не має змінюватись. Він весь такий гарний, попри всі обставини, має залишатись таким, як є. М-м, ні, не сказав би. Навіть той самий брат його змінюється, бо йому треба прийняти той факт, що в нього, виявляється, ніхто не хотів відібрати трон з першої частини і так далі і тому подібне. А от він навіть не розкривається, як в першій частині. Він не показує які свої чесноти, яких би ми типу не помічали раніше за його дуболомністю качка. Він так і залишається таким веселим ідіотом, сильним ідіотом. І все на цьому. Тому за зміну персонажа, ну тут лише три бали. Бо прийняти саме такого персонажа, який би і не мав змінюватись, доволі таки важко. Перейдемо до антагоніста. В минулому огляді я сказав, якщо ви дуже добре заплатите за першу частину, в другій він теж зможе когось полякати. І наша чорна манта когось там лякав. Він став справді більш жахливим, більш загрозливим, і це відчувалось, але Ну, типу, от самий головний антагоніст, який мав бути, якого там мали розбудити, це було якесь камео злодія. А Манта, людина, яка повінця сповнена жагою помсти, це руйнівна сила, яка його безпосередньо руйнує. Щось таке, ну, як загроза він все ж таки відчувався. Тому нехай буде чотири бали за Чорного Манту, а вважати найголовнішого злодія взагалі лиходієм там аж не можна. Там просто нехай щось буде, нехай щось буде для фіналу. Чи цікаво це було дивитись? І от тут я не знаю, тут же я свої особисті відчуття даю. Ніби звичайний квест. Майже нічим не відрізняється від першої частини. Тобто там загроза всьому світу, пройдемо певний квест, щоб щось достати чи щось дізнатись, і в кінці зустрінемось зі злодієм. Я чесно скажу, ми на першій частині заснули, бо ну, не виспались дуже перед цим. Тут ми теж були не виспані, ми не заснули, але реально думка, а коли ж це скінчиться? Бо це чомусь не весело, це чомусь не цікаво. Ну тобі зрозуміло, що буде далі, і ти дивишся і думаєш, я маю це додивитись. Тому два бали. Бо все ж таки, бодай щось цікаве там було для мене особисто, але оцінка дуже жорстка. Посил теж дуже важко. Чи це посил про те, що треба народжувати двох діточок і не менше, чи це посил про те, що яким би конченим не був ваш брат, ви обов'язково маєте примиритися. Це велике питання для мене. Або це посил про те, що не треба забруднювати природу. Напишіть свій варіант в коментарях, якщо подивились. Мені цікаво, який з них ви вважаєте найважливішим, найголовнішим. Бо сказати, що його можна зрозуміти по цьому фільму, доволі таки важко. Можливо, головний посил цього фільму, що треба бути тупим качком і всі навколо тебе полюблять. Можливо, і так. Ну тут теж дуже все слабенько, хоч я вам і накидав позитивних варіантів посилу фільму, але виокремити той головний, який хотіли сказати, він же зазвичай виокремлюється за рахунок дослідження змін персонажа, їх не було. Відповідно, три бали. Ну і врешті-решт, оце виверт. Ні. Там не було геть нічого. Там було все просто саме те, що мало бути. Ви будете дивитись, ви будете розуміти кожен крок персонажів, і ви будете знати, в яку точку цих персонажів ці кроки приведуть. Тут один бал. І того за сюжет в мене вийшло всього тринадцять балів. Візуал. Ось що тут можу сказати. Якось щось таке виокремити я не можу. Сказати, що це було неймовірно, теж. Весь підводний світ, він вражав в першій частині. Так? Ну, те, що там хоч понапридумували, як зобразили, тут ти бачиш все те, що вже було. Це перше. Друге. Ну, ніби все якісно, все добре. І я відверто скажу, за візуал я хочу похвалити три де. Я не знаю, чому в день прем'єри нема два де сеансів, на які ми зазвичай ходимо родиною. От вже вкотре пішли на три де. І якщо попереднє кіно я там оглядав і казав, що там ну все мильне, що дивитись геть не можна, то у Warner Bros. З цим набагато краще.
Я фактично лише один розмилений момент побачив за весь фільм, а все інше було чітко, все було об'ємно, на це було приємно дивитись, з цим попрацювали дуже гарно, тому якщо ви збираєтесь на три дешечку на Аквамена, то так, можна йти, ви отримаєте задоволення, і я вам скажу, що тут поставлю цілих п'ятнадцять балів. Акторська гра. Тут зазвичай я говорю про переклад більше, якщо ми говоримо про мультфільми. А в цьому випадку, ну, давайте так, дуже важко. В випадку з другим Акваменом дуже важко оцінювати і акторську гру, і переклад. Ну, по-перше, в нашому українському перекладі взяли на початку фільму, використали слово «напевно» як «можливо». Хоча у слова «напевно» має бути значення над впевненістю, ще більш ніж впевнено. Тобто стовідсотково. Але, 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 вони використали в неправильному значенні, і це біда. Це прям а-та-та треба надавати нашим перекладачам. Ну і є така велика проблема, це мені донька каже, от я не можу повірити Аквамену, який каже, не чіпай мою дружину. При тому, що ти знаєш, як ставиться безпосередньо актор до Ембер Хьорт. І коли ти в першому кадрі бачиш ту саму Ембер Хьорт, яка сидить з таким обличчям, типу, от гадюки, вирізали всі мої сцени, скоротили всі мої плани. В неї реально не буде крупних планів. І весь той брудний скандал, він весь ліг на цей фільм. І я розумію, що це не провина акторів. Але ти їм не віриш. Твій мозок не переключається, ти не можеш позбутися того шлейфу брудного, який принесла Ембер Хьорт в цей фільм. І це велетенська проблема. А, що сказати, я суб'єктивний, я цього не скриваю, тому за акторську гру я поставлю всього лише п'ятнадцять балів. Отак, небагацько. І перейду до наступного пункту. Атмосфера. Отут не буду жмотнічати. Це класична супергеройка. Якщо вам подобався перший фільм, як мені, то має сподобатись другий фільм. А мені чомусь не сподобався. Дивно. Бо реально у фільма все те саме. Та сама атмосфера підводного царства, та сама атмосфера злодіїв, та сама атмосфера героїв, тупих качків. Все це має бути ніби весело, все це має бути ніби супергеройське, і все це має вас якось розважати. Тому атмосфера фільму, вона намагалась бути максимально такою самою, як і в першій частині.
Вони справді це робили з усіх сил. Те, що в моїй голові вава, це окреме питання. Я за атмосферу всі десять залишу. Так, переходимо до логіки. І ось тут все набагато краще. Прям набагато-набагато. Менше питань до тупостей. Ну, окрім перемоги над головним лиходієм, що посилає нас на Робін Гуда. Мені донька каже, це на Бравію, на мультик Піксар. Я кажу, це Робін Гуд. То Бравія Піксар теж на це посилалась. При тому, що у лиходія було дві руки. Там залишиться питання. Всі, хто бачив, мене зрозуміють. Хто не бачив, для тих це і спойлером не стане, бо нічого не зрозуміло. <laughs> Я такий. Логіка набагато краща. Наприклад, переривають бесіду вибухом. В першій частині це було чи чотири, чи п'ять разів. Тут лише один раз. Ніхто пафосно вже шоломи не знімає, менше використовують ось ці кліше. І в цілому все це має, типу, все більш логічний і логічний вигляд. Але, ну, не максимальна оцінка за логіку, я тут залишу сім балів. Гумор. А тут біда. Будемо ссати в очі постійно, думати, що це смішно. Це... Струя мочі буде міняти свій кут нахилу. Це от такий гуморочок. Два бали. Відстій. Бо так хоца. І при тому, що мені особисто фільм не сподобався, я вже вам намагався пояснити, чому я вважаю, що він ніби й непоганий. Бо мої відчуття були дуже сильно скурвлені цією самою Ембер Хьорт. Я справді вважаю, що аніж знімати акторку на якихось далеких планах і вирізати її роль настільки, що здається, що мама і дитинку захищати не буде, бо її ж роль треба було порізати, але вона буде, вона молодець, то краще було б взяти іншу акторку. Ну, справді. І ще дуже велика, це не для мене проблема, але для фанатів супергеройки це буде велика проблема, що ніби відміняється всесвіт. На мою думку, це тупість, бо кожен фільм має оцінюватись як окремий фільм, це перше. Друге, це завершення історії, навіть якщо, ну, продовження історії. Навіть якщо не буде далі цього всесвіту, то ви знаєте цих героїв, якщо ви їх любите, ви підете дивитись їх історію. І міряти це єдиним тупорилим всесвітом, який ізжив себе, який вже у Марвела працює проти себе. Ну це дуже велика хвороба мозку, але вона залишається у багатьох. І це теж посадить сприйняття фільму. Ну хіба його дивитися, він же ж не всесвіті ді сі. А на хіба ви Джокера дивилися, окремий фільм? Ви ж дивились, знали, що він не всесвіті, але кайфанули.
Хоча я вважаю Джокера поганим фільмом, але то я, тож не більшість. Тому я за Бота Кхоца з дванадцяти балів поставлю цілих вісім. І в цілому цей фільм в мене набирає сімдесят балів. Хтось скаже, сімдесят – це зависока оцінка для фільму, який тобі не сподобався. Я ще раз повторю. Ну, якщо ми будемо оцінювати труд кожної людини, хто що там зробив, то у вас не може бути фактично оцінки фільму ніж, нижче за п'ять. Як би він вас не вибішував, якщо ви розкладете по таких полицях, у вас фільм не буде дуже низьким. А цей фільм не є прям непотрібом. Він гарно продовжує історію. В ньому є сцена після титрів, яка, можливо, комусь сподобається. Одна сцена, там потім чекати дуже довго не потрібно. До того ж, я взяв всім людям в кінотеатрі, спортив цю сцену, я просто відгадав, що там буде показано, і сказав це вголос. Вони потім взяли це і показали. Тож, якщо ви хочете отримати задоволення від цього фільму, перше, вам треба прям з усіх сил намагатись викинути з голови Ембер Хьорт з її скандалами. Друге, позбутися думки, що цей фільм не зі всесвіту ді сі і нафіг його дивитись. Якщо ви будете сприймати це як саме продовження першої частини, якщо вам буде цікаво, як розвиваються ці герої, то, можливо, ви отримаєте задоволення набагато більше, ніж я. Про що і напишете мені в коментарі. Обов'язково вподобаєчку під відео поставите, бо я хочу подякувати і всім вам за вашу активність. Саме ви своєю активністю створюєте український YouTube. На цьому все. Бо в мене рука вже задовбалася тримати цю ялинку, тут її поставити нема куди, тут вона низько, тут вона високо. Ех. Ще тілібойниці от вам новорічного різдвяного дзвону. Трохи. Дякую за увагу, на все добре.